Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з ліплення. А що ми будемо сьогодні ліпити? Відгадайте загадку. На проталинку в лісі першим я зустрів весну. Я морозу не боюся, першим із землі проб'юся. Це підсніжник. Підсніжники – найперші весняні квіти. Вони пробиваються з-під снігу. А ви знаєте, чому їх так називають? Підсніжник з'являється з-під снігу. Він розпускається, коли ще багато снігу. Підсніжник з'являється в лісі на проталінках, тому що він білий, як сніг. А ще його називають весником весни. Хто побачить білі квітки підсніжника, розуміє, що весна прийшла.
Підсніжник – рідкісна квітка, але ми можемо порадувати себе і своїх близьких, виліпив ніжні квіти підсніжника.
А зараз давайте розімнемо наші пальчики. На галявині зростають квіточки маленькі. Є червоні, є рожеві, жовті та біленькі. Корінцями із землі водичку беруть, квіточки нап'ються, вище підростуть. Молодці! Для роботи нам знадобиться картон синього або блакитного кольору, білий зелений пластилін, дощечка, стека та ваш гарний настрій. Спочатку візьмемо пластилін зеленого кольору і скачаємо ковбаску між долонями. Це у нас буде стебло. Ось такі ковбасочки. У нас буде три квіточки. Наше стебло може бути прямим або нахилитися. Ось так. І ось так. Щоб зробити листочки, ми теж скачаємо ковбаску зеленого кольору. Ось такі у нас вийшли три ковбаски. Тепер кожну ковбаску сплющуємо по обидві боки та кінчик загостримо. Ось так.
Тепер наші листочки прикріпимо внизу стебла. Ось так. Для квітки спочатку скачаємо кульку зеленого кольору і закріпимо її, але перед початком трохи так от сплющимо на кінці стебла. Ось так. У нас вийшла серединка квітки, тобто частина рослини, яка називається чашелістиком, який з'єднує квітку і стебло. Далі приступаємо до виготовлення пелюсток підсніжника. Необхідно скачати кульку. Відрізаємо шматочок, ще ділимо на частинки, і з кожної частинки скачати треба нам кульки. Потім трохи витягнути і кожну частинку загострити з двох сторін. Ось так. Викладаємо з готових пелюсток квітку наступним чином. Дві пелюстки з'єднаємо кінчиками, а третій ось так між ними. Тепер наші пелюстки з'єднаємо з чашелістником. Ось так і притискаємо пальчиком. А ще з білого пластиліну зробимо ось так от трохи, трохи сніга. От і підсніжник готовий. Тепер він буде радувати нас цілий рік. Ліпимо, у вас все вийде обов'язково. Чекаю на ваші підсніжники. До зустрічі, малята!